Я ж тот самый русак, которого Балу вот это вот <laughs> рассказывал, забрали. Пане Богдане, що сталося з Кримським мостом?
Он утонул.
Вітаю, друзі! У нас черговий інформаційний подкаст. З нами Богдан Войцеховський, начальник штабу добровольчого підрозділу «Фрайкор», і мій позивний німець, я з інформаційного відділу.
Сьогодні у нас хороші новини, я думаю, всі про них знають. Ми будемо обговорювати Кримський міст. Наскільки він ще міст і, скажімо так, його долю, і як це вплине на нас.
Ну, більше вже паромна переправа, я б сказав, ну, наполовину. А, я хочу одразу сказати від себе, це дуже гарний момент. Ось всі раділи дуже сильно, коли ми почали переносити війну на а, територію ворога, коли були удари по Кримському аеродрому. І дуже гарно, що зараз ми цю тенденцію продовжуємо. І, як на мене, ми вже займаємо активну позицію. Тобто тепер не Росія підвищує ставки, а вже українська сторона грає за своїми правилами. Ми можемо підвищувати ставки і вже очікувати ходу від іншої сторони.
Ну, перше, це не територія ворога, це територія, яку ворог вважає своєю. Це наша територія. Кримський міст на наших територіях знаходиться. Вони побудували його через острів Тузла, це українська земля. І його залишки, як архітектурна пам'ятка, будуть належати нам. Або він буде відбудований і вести вже на українську Кубань. Це перший момент. Другий момент щодо підвищення ставок. Думаю, в даному випадку не ми підвищили ставки, а ставки були підвищені Росією, коли вона провела анексію чергових територій України. І, відповідно, можливо, з цим якось ще пов'язані диверсії на Північному потоці. І, скажімо так, відповідь Заходу була на Північному потоці західних спецслужб, я надіюсь, відповідь України на Кримському мосту. З точки зору росіян, так, це посягнуло на щось їхнє сакральне, так, підвищили ставки, але ну, ми прекрасно розуміємо, що вище тільки ядерна війна. Тобто вже у росіян немає нічого такого, що вони б могли застосувати проти нас.
Ось перед тим, <laughs> як мене після цього відео, ну, як я зникну в наступних підкастах, щоб цього не було, треба сказати, що Крим – це Україна. Просто <laughs> я якраз і казав, що росіяни вважають це своєю сакральною територією.
Цікавий момент. В принципі, на дану годину вже українські спецслужби вони взяли на себе, але вони натякнули на це, але якщо я не помиляюся, Подоляк заявив, що це справа рук України.
Вони натякнули.
І цікавий момент, невже починає дослухатися до Дмитра Корчинського, і ми починаємо брати приклад з Хезболину. Просто справді зроблено дуже гарно. Ми постійно форсили тему про те, що про ракети на триста кілометрів, про атаку з повітря, атаку ракетами. А тут атака зовсім неочікуваного напрямку з якимось джихадом мобілом.
Ну, щодо механізму диверсії, я думаю, ми дізнаємось про це дещо пізніше, як саме це було зроблено, чи це був підставний вантаж, який замовили українські спецслужби там з одної фіктивної підприємства на інше фіктивне підприємство, він там перевозив селітру, і ті, хто везли, навіть не були в курсі, що, що там за вантаж, чи дійсно це був якийсь формат, скажімо так, джихад мобілі і так далі. Це все буде, скажімо так, ну, через якийсь час ми дізнаємось про цю спецоперацію. Але варто сказати, що наші, скажімо так, західні колеги, західні партнери, вони говорили дуже довгий період часу, що Кримський міст є законною військовою ціллю для України. Тобто ми можемо по ньому вдарити. Як ми це зробимо? Ну, це вже наш вибір. І з іншої сторони, це ще в якійсь мірі розв'язує руки нашим союзникам. От, можливо, те, що нам не давали зброю на ракети на триста кілометрів, було якраз пов'язане з тим, що був ризик, що ми вдаримо по Кримському мосту. Тепер, ну, ми показали, що ми можемо зробити це по-іншому. Дайте нам ці ракети, ми будемо бити вже по військових аеродромах в Криму.
Мені дуже подобається зараз той хаос, який йде у росіян, а, і не тільки там в якихось чатах, що як вони це роблять, це інше, а й офіційних облич. А, в плані того, як спочатку адміністрація окупованого Криму каже, що вони а, відміняють там, ну, кажуть про те, що паливо не будуть наливати оце у каністри, тому що зараз величезні черги там на заправках. Потім вони кажуть, що такого не було. Тобто вони показують, що вони зовсім не можуть реагувати на такі кризи, вони зовсім не готові до такого. Це при тому, що весь цей час, це літо, а, ну, навіть Нова пошта випустила марку з розбитим Кримським мостом, але ніяких сценаріїв вони, схоже, не продумували.
Ну, скоріш за все, по-перше, вони не вірили, що таке може статись. Чи принаймні вони вважали, що навіть якщо відбудеться ракетний удар, ми б не досягнули такого ефекту, якби це був ракетний удар. Тобто обвал трьох прольотів моста, ну, ті ракети, які б ми отримали, вони б, скажімо так, не мали таку ефективність, як просто грузовик, начинений взривчаткою, тобто вибухівкою. І В будь-якому випадку е, кращого сценарію знищення Кримського моста, ну, важко придумати насправді. Хіба вже баржу начинити якусь взривчаткою, селітрою і запустити під міст.
Виникає ще ось таке питання а, про ефект. Тобто, що це? Це більше такий ляпас для росіян, що ось Кримський міст, про який вони казали, що якщо його знищать, то все, центри прийняття рішень. Чи це ще має якусь тактичну чи стратегічну перевагу для нашої сторони?
Ну, з інформаційної точки зору, скажімо так, це репутаційний удар, дуже сильний репутаційний удар, і в тому числі на відповідь росіян будуть дивитися наші, скажімо так, західні союзники, люди, які дають нам зброю в Україну. Вони подивляться, що, дивіться, тут вже Україна нанесла, ну, такий удар сильніший за який, це буде вже просто, якщо ми почнемо відкрито е, запускати там пакети градів на Білгород, от, е, можна хіба з цим порівняти. Тобто, е, і якщо Росія не здатна буде ніяк підняти ім, саме військову ескалацію на новий рівень, а знову ж таки, що вони можуть? Знов вдарити по нашій інфраструктурі, знов винести якусь ТЕЦ і на два дня відключити світло в місті, тобто е, знищити підстанцію. Е, таке вже було. Тобто це вже не буде новий рівень військової ескалації. Е, і відповідно, якщо вони не досягнуть нового рівня військової ескалації, ну, на, наші, скажімо так, союзники можуть повністю розцінити це як російську слабкість, що можна, можна продовжити надавати зброю Україні. Е, зброю, якою вона може доставати росіян в тих місцях, е, де це буде їм дуже-дуже боляче. І скільки разів росіяни говорили, що от ми будемо там бити по конвоях е, американських на Західній Україні, які везуть зброю, все це законні для нас військові цілі і так далі. Ну, вони цього не досягли. Вони тільки в своїх зводках пишуть про знищення Хаймерс, і скільки їх вже там знищено, я не знаю. Ну, така ж ситуація, як з українською авіацією. Знищено більше, ніж у нас є.
Ну, у нас же взагалі немає П В О, якщо подивитися по їхнім сводкам.
Так в нас і армії немає, якщо подивитися по їхніх сводках. Взагалі не зрозуміло, як вони ще не виграли війну, якщо дивитися по сводках.
До речі, ми ж зараз в Польщі сидимо, насправді. Це все записується з польського підвалу. Ось е, є момент е, ще з того, що ну, мости є не тільки у них, мости є у нас, про які а, Гіркін багато писав, те, що його основне питання, крім мобілізації, було ще, чому не знищено мости через Дніпро. Чи можемо ми очікувати ось як відповідь це знищення мостів через Дніпро?
Скоріш за все буде. І сумніваюся, що ефективність таких ударів буде як грузовик начинений взривчаткою. Тобто, ймовірно, будуть нанесені удари, ймовірно, на якийсь час буде виведені мости з ладу, але вже були удари по мостах. От можемо цього не пам'ятати, вже були і по Затоці, і по мостах на Дніпрі були, і Ми просто ремонтували мости і запускали знову їх в роботу. Є різниця, скажімо так, у тій потужності, яку можуть застосувати там росіяни, ну не ядерної зброї, скільки може нести вибухової речовини ракета і багатотонний грузовик з вибухівкою.
Угу. Ну, пам'ятаючи історію з е, двома е, чоловіками, які хотіли подивитися на шпиль, і <laughs> наскільки це було гарно розроблено, мені здається, очікувати саме таких складних операцій, ну це неможливо. Взагалі зараз буде дуже багато питань. Ось ми з тобою говорили до зйомки про те, що вже почалися якісь кадрові зміни у них.
Ну, по-перше, не можна недооцінювати ворога. Тобто, якщо ми будемо його недооцінювати, то ймовірність того, що відбудуться якісь диверсії на об'єктах критичної інфраструктури, вона тільки виросте. Ми повинні думати, що в них є змога здійснити диверсію на мостах, що в них є змога здійснити диверсію на будь-якому об'єкті, що в них є змога нанести удари, як говориться, по центрам прийняття рішень, для того, щоб там не сиділи люди в момент нанесення там ракетних ударів, щоб реагували на повітряні тривоги і так далі. Чи що, в принципі, це були пусті приміщення, звідки вже, я надіюсь, давно всі з'їхали ще початку війни. Не можна недооцінювати ворога, не можна недооцінювати його здібності, якщо... Е, що станеться, якщо ми будемо його переоцінювати в цих можливостях? Ми від цього нічого не втратимо, тільки ми себе захистимо. Це, скажімо так, дуже важливий момент. Щодо кадрових змін, я сумніваюся, що вони якось пов'язані з ситуацією з мостом, вони більше пов'язані з поразками на лінії фронту. Результат, ефект, там важко, в принципі, сказати. Побачимо, побачимо, чи, чи є там в Росії ще генералітет, який здатний мислити критично, приймати рішення, які будуть дуже болючі для нас. Безумовно, там є величезні ці машині, талановиті люди, офіцери, мислячі і так далі, і генерали, безумовно, вони там є. Але чи здатна сама система виконувати навіть хороший наказ, навіть продуманий добре план, це ще дуже велике питання. Через те, що це не, скажімо так, наказ сержанта, який виконає рядовий одна людина. Це наказ, який має виконувати там тисячі, десятки тисяч людей, вся система логістики і так далі. Зміна керівництва, вона навряд до чогось призведе. Зміна системи, тобто якісь реформи всередині системи, зміна системи управління, вона може покращити бойові можливості нашого ворога.
Кримський міст, аеродром, що далі? Які ще у нас є цікаві цілі?
Я надіюсь, наша розвідка нас здивує. Тобто, знаєте, ми, ми так гарно заігруємо, що, ймовірно, скоро я б хотів, я б хотів, щоб був прямий натяк одному білоруському диктатору на аеродромі, де базуються російські військові, що ми можемо дістати вас всюди. Тобто, було б непогано.
Що думаєш щодо реакції Заходу? Тому що, ну так, дійсно, весь світ визнає Крим українською територією. У мене єдине, знаєш, були такі підозри, що, можливо, сам момент, як був зроблений цей теракт.
Мы это вырежем.
<laughs> Я сказав слово теракт. <laughs> Як, зро... як було зроблено цей теракт.
Друзі, Фрайкор є добровольчим підрозділом, і ми потребуємо вашої матеріальної підтримки. Реквізити для допомоги нашим бійцям в описі відео.
І підписуйтесь на цей канал, тут буде багато цікавого контенту. Що думаєш щодо реакції Заходу? Тому що все ж таки так, світ визнає Крим окупованою територією, але тим не менш, те, як був підорваний Кримський міст, воно, знаєш, як на мене, може викликати різні погані асоціації наших західних партнерів. Як на це відреагують, по-твоєму?
Ну, в першу чергу, Україна повинна наголошувати постійно, що ви говорили, що це законна військова ціль. Як ми її знищимо, це вже зовсім інше питання. А яка різниця, чи це були б наші диверсанти, які якимось чином би заклали вибухівку на опори моста? Е, в чому, в чому різниця, що міст підривається не знизу, а там машина, яка їде зверху? Е, це вже наші проблеми, як ми знищимо цей міст. Е, будуть говорити, що там загинули якісь цивільні чи ще хтось, які їхали там на машині. Це законна військова ціль. Пересуваючись по законній військовій цілі, можливі бути, ну, він не закривається в якийсь період часу, він працює цілодобово. Це не та ситуація, де ми спеціально хотіли знищити величезну кількість людей. Якби там, припустимо, була якась пробка, там влаштувала автомобільну аварію, створилась пробка і потім взрив автомобіля і падіння моста, це вже зовсім інша розмова щодо доцільності такого застосування сили. В даному випадку доцільне застосування сили є. Ще паралельно їхав поїзд, я так розумію, він віз паливні матеріали, які, тобто паливо, яке, скоріш за все, би заливалося в російські танки, російську бронетехніку, які вели агресивну війну на півдні України.
Тобто ми знищили законну військову ціль. Все, ми повинні на цьому наголошувати. Ми не повинні давати простір для обговорення, що це якийсь поганий теракт і так далі. Це наша територія, це незаконний об'єкт, який побудувала Росія для покращення логістики з окупованим Кримом. На цей об'єкт, на його будівництво, на тих, хто його будує, постійно накладались західні санкції. Все, ми справились, кращі санкції. Санкції не зупинили його будівництво, ми знайшли інший вихід.
Мені здається, що русаки воно все ж будуть розігрувати цю карту з терактом, <laughs> але суть у тому, що ну, всім буде все одно. Цей, цим і цікава ця відповідь, як ти казав, на референдуми, тому що від референдумів, які провела Росія, в світі нічого не змінилося абсолютно. А всі як визнавали ці території українськими, так і визнають. А від цього удару, ну, змінилося дуже багато. І у росіян, і світ побачив, що можуть наші спецслужби. Ось, об'єктивна реальність, вона дуже болюча.
Так, є моменти. Другий момент є, скажімо так, на Заході лобісти Росії. Це як політики різного роду, це інформаційні лобісти і так далі. Це Russia Today, яке ще працює і е, подає викривлену інформацію. Вони будуть створювати якусь негативну ну, картину України. Відповідно, це тільки стимул нам працювати краще, це тільки стимул нам доносити нашу позицію краще, що є законна військова ціль, яка для того, щоб зупинити війну в Україні, для того, щоб зупинити е, атаки на цивільні українські міста, для того, щоб зупинити вбивство українців, це станеться швидше, якщо цього моста не буде, якщо цей міст не запустять знову. Дайте нам ще ракети, і ми не будемо давати можливість його відбудувати. Все.
Паніка буде?
В Криму? Це звичайно. Я більш ніж переконаний, що е, паніка буде, як же не хочеться уїжджати з Крима.
А вже не уїдеш.
Ну, можу спробувати через Мелітополь. Тобто нам потрібна паніка. Нам потрібна паніка. Бажано паніку не тільки в Криму, бажано паніку в Білгороді, паніку в Воронежі, паніку в Курській, паніку в Москві і так далі. Це, це грає нам на руку.
Але никакой паники нет. <laughs> На мосту были только мобилизированные плиты.
Мост был только мобилизированный. Сейчас будет резервный мост. Потом построим понтоны.
До речі, думаю, ти бачив цей момент, те, що, ну, насправді цей, цей якби, момент, він ще дуже красивий тим, що так, він зруйнувався і через те, що були великі проблеми, коли його побудували. Те, що його побудували в дуже поганому місці. Тобто можна було просто перенести трохи далі, але ні. Ну, як, знаєш, тут момент, що ті, хто хотів на ньому заробили, а момент експлуатації, це вже як піде.
Ну, скажімо так, технічний момент, я не спеціаліст, я знаю, що там була інформація, що міст побудований погано і так далі. Але це інформація все ж таки від наших експертів, які в будь-якому випадку будуть в певній мірі заангажовані. У нас є факт. Міст підірваний, все. Якийсь період часу він не буде працювати. В якійсь мірі його спробують перезапустити. Чи хоча б перезапустити демонстративно, тобто на тій частині автомобільної дороги, яка втрималась, запустять там під камери якусь кількість легкових автомобілів і покажуть по своїх телеканалах, що все окей, міст працює, удари бандерівців нам не страшні, і спецоперація йде по плану. Головне, головне, що спецоперація йде по плану, тобто є головний посил, все йде по плану. Міст знищений по плану.
Там вже десь на двісті тридцятій сторінці плану воно так і прописано.
Ну, ймовірно, план складали в нашому генштабі.
Тим паче. <laughs> Ось, ну що ж, в принципі, я думаю, це все, що Даша Дугіна, <laughs> вона нам потрібна.
Та ні, у нас ще Даша Дугіна є, це ти що?
Говорячи про перспективу подальших таких приємностей, на твою думку, як глибоко можуть працювати наші спецслужби?
Наші спецслужби знищують колаборантів на окупованих територіях. Вибухи на аеродромах в Криму. Кримський міст. Ну, але є ще один випадок, і його не варто забувати. Тобто це спроба вбивства Дугіна в Москві, тобто в самому центрі Кремлівської імперії, спроба вбивства ідеолога руського міра. Вона завершилась вбивством його дочки, яка також заслуговувала смерті, тобто це не якась безневинна жертва. І в даному випадку, там недавно, по-моєму, американські журналісти писали, що от там є слід українських спецслужб. Дуже погано в інформаційному плані, що ми намагались відхреститись від цієї історії. Прям жахливо, що ми, ми мали сказати, що це людина, яка є, по-перше, замах був на людину, яка є безпосередньо ідеологом геноциду українців, через те, що весь світ говорить, що зараз відбувається геноцид українців, відбувається величезна кількість актів геноциду. Тобто, по суті, йде знищення нас як нації. Про це говорять на російських телеканалах. І ми говор... Є людина, Дугін Олександр, який є ідеологом руського міра, він є ідеологом геноциду українців. Є його дочка, яка є таким же самим ідеологом, вона займається точно тим же, що його батько. Вона пропагандує знищення українців, вона пропагандує війну. Так, ціллю був головний ідеолог, но жертвою стала, скажімо так, особа меншого масштабу. Але це все ж таки той же злочинець, той же злочинець, який розпалював війну проти України, який закликав до вбивства українців, який по суті, працював на здійснення геноциду українського народу. І жахливо, що ми не виставляли, що ми якось намагалися відхреститися в публічному просторі від цієї події, що ми не виставляли перед цим світом, що ми знайдемо абсолютно всіх тих, хто е, має відношення до війни проти України. Всіх тих, хто хоч е, якимось чином працював на здійснення геноциду українців. Е, і ну, Дугіна цього заслуговувала, і жахливо, що світ цього не розуміє.
Після фрази, що ми знайдемо кожного, і в цьому контексті цього відео таки хочеться сказати. Вы думаете, что весь мир должен бояться вас, потому что у вас есть атомная бомба? На самом деле вы слабы.
Е, ну, воно приблизно так і повинно бути. Е, і росіяни повинні боятися не тільки за інфраструктуру в Криму. Е, в Росії є дуже багато критичної інфраструктури. Ну, завтра якісь мости на Транссибірі повзриваються. Я думаю, шкоди буде завдано не менше, а можливо навіть більше. Тобто так, це буде шкода е, в якійсь мірі економіці, в якійсь мірі логістиці, через те, що звідти теж перекидаються війська, звідти їдуть мобілізовані, звідти їдуть, перекидаються військові частини і так далі. Але е, ми повинні постійно розширяти, скажімо так, цю лінію фронту. Е, і це повинен бути не якийсь радянський сакар в підвалах будинків, це повинні бути надзвичайно важливі критичні об'єкти критичної інфраструктури. І раз, два, це повинні бути публічні ідеологи вторгнення в Україну. Повинні бути, скажімо так, як говорять, охранителі режиму. Повинні, от, чим небезпечні ці люди? Тим, що вони переконують, що все іде як має бути. Вони переконують російське населення, що так, ідіть, помирайте, ідіть, вбивайте українців, не створюйте революцію і так далі. Чогось американцям, ну, їм не стидно вбивати, коли там самими різними способами, скажімо так, ідеологів Ісламської держави чи Аль-Каїди. Навіть якщо вони безпосередньо не здійснювали вбивство чи не віддавали накази на вбивство, вони просто переконують інших вбивати. Їм не встидно, вони гордяться, вони дають звіти, що от ліквідований черговий там бойовик і так далі. І та сама ситуація має бути з Дугіною. Ми маємо добратися до Дугіна старшого, ми маємо добратися до всіх тих інших пропагандистів, які от зараз їх розриває. Вони, вони зараз прямо закликають до ядерної війни проти України. А потім, якщо е, когось із них взірвуть в автомобілі, і ми не візьмемо відповідальність на себе, в світі будуть говорити, а за що? Вони ж не винні і так далі. Вони прямо закликають вбивати сотні тисяч українців, вони закликають почати ядерну війну. І Дугіна зараз би так само, будь вона жива, вона б закликала до ядерної війни.
Тобто, скажімо так, для нас законними цілями повинні бути всі об'єкти інфраструктури в Росії, які хоч якось можуть бути використані військовими, тобто майже будь-який важливий міст, майже вся залізниця, через те, що перекидання військ мобілізованих все здійснюється е, через них. Е, навіть е, всі підприємства, які працюють на оборонну промисловість, всі особи, які причетні до мобілізації, до оборонної промисловості, всі особи, які причетні до російської пропагандивної машини. Ну і, звичайно, політичні діячі.
Питання, яке виникає, я думаю, багатьох українців, це ми ще давно бачили, як в Росії горіли військкомати в різних частинах, там і дуже далеко від українського кордону. А ми бачили замахи і часто доволі успішні на а, якихось гауляйтерів, там Херсонської області, там Мелітополя. І виникає питання, чи це так гарно працюють просто наші партизани, чи це питання нашої розвідки, чи це воно йде разом.
Я думаю, те, що відбувається на окупованих територіях, і діяльність партизан, воно, безумовно, керується нашими спецслужбами. Рух опору, він у нас по закону, він керується у нас силовими органами. А те, що відбувається з воєнкоматами в Росії, скоріш за все, це все ж таки поодинокі випадки спротиву. Можливо, можливо, до якихось одиничних випадків ми причетні, але в більшості випадків це як історія з, ну, з замахом на е, воєнкоматі, на воєнкома, спроба його вбивства. Тобто це, е, скажімо так, одиничні випадки, яких, яких повинно ставати все більше, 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 поки вони не розколять Росію як державу в принципі.
Сьогодні зібралися по такому чудовому приводу. Дуже сподіваюся, що скоро теж буде щось доволі гарне таке. І ми знову зустрінемося. Що ж, а сьогодні дякую тобі, що знайшов час, що прийшов.